Друзі, вітаю вас в цей день, 8 серпня, середа. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я вважаю важливими, актуальними та вартими вашої шановної уваги. І, звичайно, поговоримо про розвиток ситуації в Курській області. Є цікаві події, і сили оборони присутні там і контролюють ситуацію, натомість Росія не контролює кілька кілометрів, від 10 до 15 кілометрів. Про це буде. Про те, чому я не погоджуюся із оцінкою аналітиків New York Times, які висловилися щодо наступу в Курській області, про Китай, США і Росію. Буде цікавий момент, який я вам хочу донести щодо розуміння поточної ситуації. Взагалі, як треба сприймати не тільки з військової точки зору все, що відбувається довкола наступу на Курщину, а й з політичної, тому що це має серйозне значення. Тому зараз ми розпочинаємо, але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, дзвіночок, щоб знати про оновлення, лайк цьому відео, аби його побачило більше людей, поширюйте. Так само вітаються ваші коментарі, неймовірно вдячний і тим, хто долучається і стає спонсором цього каналу, поширюючи і підтримуючи україномовну аналітику в Ютубі. Отже, бойові дії в Курській області тривають. Я вже зараз посилаюсь на Інститут вивчення війни. Інститут вивчення війни зазначає, що за 2 дні боїв російські підрозділи в цьому районі, підрозділи «Ахмат», легендарного спецподрозділення, легендарного беру в лапки, які дуже багато, я пам'ятаю, згадайте ось ці кадри, коли, значить, вони заходили, знімали TikTok в черговий раз, знімали відео і поширювали в соцмережах, як вони начебто зайшли в село у Сумській області, яке знаходилось в сірій зоні. Тобто там нікого не було, і їх потім звідти вибили наші війська, ті відійшли. Чомусь зараз цього не було. Чомусь зараз є інформація, що деякі елітні спецзагони і спецпідрозділи російські відступали, ховаючись за спиною строковиків. В свою чергу строковики здавалися в полон, і зараз світ мережі облетіли відео, де 4 бійця українських беруть в полон 40 російських військових. І скажіть після того, що це погано, що це не поповнення обмінного фонду, щоб повернути наших людей. Що, зрештою, це не ослаблення ворога, де б він не був і на якому б напрямку не діяв. Є втрати значні серед російських військових в живій силі, в техніці. Українські сили зараз контролюють Суджу, населений пункт, де була штаб-квартира російських військ для підготовки спецоперацій на Сумщині. Саме звідти вони. І саме тут знаходиться газорозподільча станція, яка подає газ безпосередньо в європейські країни. Всі схвильовані. Путін теж схвильований, до речі, тому що той радбез, який проводив Путін, подивитися на його реакцію, на його міміку, можна подивитися, як він в кріслі сидить постійно некомфортно. І весь цей спокій, ось цю кам'яну стіну, яку він намагався сформувати, не могла не видати його хвилювання. Тому що воно реально було помітно. А чому було помітно? Ну, тому що Збройні сили України, сили оборони провели блискучу операцію, скориставшись ефектом несподіванки. Ефект несподіванки і миттєвості були наявні. Цього разу, до речі, я хотів би звернути увагу на інформаційний компонент і висвітлення всього, що було, тому що цьому передувала активна робота інформаційна про те, що всі резерви, всі сили можуть бути перекинуті тільки на схід український, про те, що там тривають найінтенсивніші бої, ну це правда, про те, що там важка ситуація, отже там має бути підкріплення. Але в той же час очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов кілька тижнів тому давав інтерв'ю для НВ, де він зазначив про те, що варто очікувати загроз із півночі. І ось це тоді багато хто сприйняв, почав шукати, я пам'ятаю, аналітики, оглядачі, так а які ж загрози, там немає великої концентрації військ, про що йде мова. А вони були у вигляді ДРГ, обстрілів Сумщини, нікуди не зникали. Але найголовніше, що це дало можливість фактично під цим інформаційним приводом, поширюючи цю інформацію в мережі публічно через ЗМІ, все ж таки переконати ворога, що перекидання і передислокація підрозділів українських військ на Сумщину – це не для наступу на Курщину, а це для оборони Сумщини, тому що, ну як же ж, Буданов сказав, що ми ж чекаємо наступу з півночі. Ну от природньо, що Україна в цій ситуації перекидає війська і готується ці наступальні дії відбивати. Все абсолютно закономірно, все чітко і все зрозуміло. І це дало змогу без питань взагалі застати ворога зненацька, нанести по ньому удар, пройти дві лінії оборони, буквально за 2 дні, дуже швидко, дуже стрімко, при тому, що у Росії, здавалось би, перевага, взяти дуже важливі опорні пункти. Тепер же ж їх можуть зайняти сили оборони і звідти триматися. І змусити ворога занервувати, запанікувати, змусити його спровокувати на те, що російські війська розбили власну ж колону за допомогою гелікоптерів, змусити застосовувати іскандери по своїй же території, а це вже успіх. Ну це вже успіх, розумієте? Навіть те, що ці іскандери не полетіли десь по території України, це вже успіх. Росія витрачає сили, засоби, ресурси. Росія понесла втрати тут уже. Їх треба кимось компенсувати. Очевидно, як мінімум тих, ким будуть ці втрати компенсувати, вони не поїдуть на Донеччину, Луганщину чи Харківщину. І це дуже важливо принципово зрозуміти. Тобто вже цей наступ, він досягає значного успіху.
Тому що несподіванка, тому що ефект миттєвості, тому що ворог це прогавив, тому що весь світ, якщо оцінювати це аналітично, правильно, прагматично, бачить, що українське військове командування, український генштаб, українське військово-політичне керівництво, Ставка, Верховний головнокомандувач, президент України, головнокомандувач Збройних сил України не побоялись і пішли на сміливу, рішучу операцію, яка виправдана і потрібна. А чому виправдана? Ну дивіться, ворог несе втрати. Це визнають і зовнішні спостерігачі, як Інститут вивчення війни, наприклад, Юліан Рьопке, оглядач Більд відомий, і не тільки. Поповнюється обмінний фонд, затримуються і беруться в полон російські військові. Україна зараз контролює і фактично створює так звану санітарну зону в Курській області. А наступне – це те, що вибивається ворог, і як мінімум на цій смузі ворог не може застосовувати зараз артилерію, міномети і інші засоби для обстрілів прикордонної території Сумщини. Це теж дуже важливий момент. Як мінімум артилерії і міномету вони позбавлені. Наступне. Це демонструє спроможності оперативно-стратегічні і тактичні українського командування, українських сил оборони і Збройних сил України. Це піднімає бойовий дух. І це, знаєте, так, відповідь усім скептикам там на Заході, які часто в медіа писали, оглядачі, експерти, про те, що, ну, ви знаєте, українські збройні сили немов видихаються, вони зараз виснажуються і вони не здатні демонструвати значних істотних результатів. Ось вам відповідь, що навіть дуже здатні. Наступне – це підняття морального бойового духу. А це потрібно. Це, до речі, найкраща реклама рекрутингу зараз. Брати ось ці ролики, як діють наші сили, поширювати і закликати вступати добровільно до лав ЗСУ. Я думаю, що це підвищило би кількість бажаючих добровольців, які би приходили зараз до рекрутингових центрів, ну, за ці дні щонайменше, мабуть, на кілька тисяч, для того, щоб збільшувати, ну, кількість охочих тих, хто готовий приєднатися. Тому що це демонструє і історії переможні, успішні. Ми всі спостерігаємо і за нашими бійцями на Сході, де дуже важко, де наступає ворог, де йдуть важкі складні бої, але наші сили стримують цей натиск і дають відсіч ворогові, і вибивають, відбивають позиції. Повірте мені, не тільки наші сили відступають, а й відбивають подекуди, дають зустрічні бої, витискають ворога. Наприклад, як в районі Часового Яру, на Лиманському напрямку, на Куп'янському. Це відбувається, тобто є й локальні контратаки наших підрозділів. Але ми бачимо і історії успіху. Це як просування на Курщині, де ворог відступає, де Путін розгублений, схвильований і не знає, що робити. І це факти. Подивіться, хто не вірить, подивіться це засідання Радбезу, там же все видно. І дуже стримана млява реакція, тому що він не очікував. Вони ніхто не готувалися.
Ну, сидять, те, що там Шойгу сидить, Білоусов, ну, з цих нічого не взяти. Ну, а сидить Путін, який реально виглядає, і Герасимов, який доповідає, що все нормально, значить, вибито, никого нету на території Росії, коли це неправда. Коли знімають численні відео, очевидці і всі там і кажуть, що от українські війська в Суджі і довколишніх населених пунктах. Так це дуже важливо. Наступне, це так само і політична історія певним чином. Чому? Тому що коли ми говоримо про можливі перемовини, про глобальний саміт миру, другий етап, який має пройти, про те, що там десь має бути залучена Росія і таке інше, то треба говорити і про те, що ми маємо забезпечити сильну позицію за столом перемовин. І саме сильна позиція, вона може бути забезпечена. Яким чином? А от, будь ласка, хочете, значить, це ще навіть про АЕС не говорили, тому що зараз я скажу, бо коли говорять про АЕС, я думаю, що це все ж таки більше Росія вкидала, що давайте, мовляв, українські сили, рухайтесь сюди, рухайтесь на Курчатов, ми тут вас будемо зустрічати. Але це не можна виключати. Чим більше території контролюється, чим довше вона контролюється, тим більше викликів це кидає Кремлю, і тим більше це ставить в сильну позицію Україну. От в сильну позицію ставить нашу державу за будь-яких умов. І це фактично в тому числі і наші ультиматуми Путіну. Тому що, дивіться, дуже просто, уявімо собі, наші сили доходять до АЕС. При всьому тому стають там, поруч, проходять ці всі смуги, паралельно руйнують російські військові блокпости, звідти тікають, поповнюють обмінний фонд, збивають ще пару гелікоптерів, російських літаків і так далі. І при цьому ставлять умову. Віддаєте нам лівобережжя Херсонщини, включно з Енергодаром і Запорізької АЕС, ми йдемо з Курщини. Ось так це працює. Хочете, щоб ми перестали діяти на якомусь рубежі іншому в Курській області, давайте забирайтеся з-під Вовчанська, наприклад. Тобто ось так це діє, ось так це потрібно забезпечувати. Ось як. Це демонстрація сили для тих, хто перестав в тому числі вірити в те, що Україна, українські сили, війська спроможні досягти результатів. Ось чому треба підтримувати цю операцію, вірити в наші сили оборони, радіти за них і дякувати їм. Тим часом на Сході працює головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, звідти доповідає напряму Верховному головнокомандувачу, президентові України.
про стан справ, перевіряє бойову готовність, робиться все для того, аби зупиняти ворога, стримувати його, аби контролювати ситуацію на місці, на полі бою, в штабах, для того, щоб агресор не мав там шансів, сточувати його. Як заявив, вже з'явилась розшифровка в виданні Forbes Україна того, що говорив Кирило Буданов на випуску Київської школи економіки, який відбувався 28 липня в Києві. Так от він сказав про те, що російський наступ може бути ще 1,5-2 місяці, ну тобто 28 липня, ну тобто десь або до кінця вересня, або до половини вересня. Далі ворог буде вимушений взяти паузу і після цього перегруповуватися, готуватися 3-4 місяці у нас буде, як заявляє пан Буданов, для того, щоб підготуватися і для того, щоб скористатися цим. Ну, Україна вже почала цим користатися і вже проводить контратаки, і вже перехоплює ініціативу там, де може, наприклад, на Курщині. Це важливий момент. Так само. Тому думаю, що так буде далі і тривати. Крім того, помітна дещо зміна позиції пана Буданова, вона стала така поміркованіша, вона конструктивна, в принципі, прагматична. Він дуже правильно відповів на запитання від випускників школи економіки, які лунали про те, що далі. А про те, чи можна закінчити гарячу фазу війни до кінця цього року, як заявляв президент України. Він сказав, що, звичайно, ми будемо виконувати і намагатися добитись цього, що тих задач, які ставить президент. Правильна відповідь цій ситуації, президент як верховний головнокомандувач. Але він чітко сказав, що Росію можна і потрібно перемогти військовими методами, дипломатичними, тиском постійним, а це правильно, є інструменти тиску, зараз я про них скажу, і іншими. Ось зверніть увагу, ключове в цьому – це іншими методами, які ж вони. Цікаво буде поспостерігати, але, можливо, цей операції на території Росії – це збільшення кількості ударів по військових об'єктах на території Росії. І, до речі, сказав пан Буданов про те, що новий Пригожин може з'явитися. А він зараз формується в Україні. Ну, звичайно, тому що в Росії зараз складаються умови, як в 1916-17 роках, коли це наближається до більшовицького перевороту. І тоді, до речі, був Брусилівський прорив. Тоді армія Російської імперії мала певні успіхи в Першій світовій війні. Але цей успіх він, зрештою, не врятував Російську імперію від краху. Ну, ось так це сталося, власне кажучи. Ну і Нью-Йорк Таймс написав, по-перше, треба сказати, що Сполучені Штати відреагували, як і Європейський Союз, абсолютно нормально. Вони сказали, що це суверенне право України ухвалювати рішення про такі операції і обирати, яким чином і способом себе захищати. Абсолютно правильна, адекватна позиція, як на мене. Ну і сказали про те, що так, вони запитають, спробують навести довідки там, ну і так далі, що ми запитаємо, чому Україна пішла на це, кінцеву мету і тому подібне. Але ніхто нічого не критикував. Ну, тим часом New York Times опитала військових аналітиків і вважають, що наступ не має в Курській області жодного сенсу. Наприклад, там вони запитали дослідника зовнішньої політики Інституту досліджень зовнішньої політики Роба Лі, який сказав, що це мало вплине на перебіг бойових дій, не мають серйозні внутрішньополітичні наслідки для Путіна, і відволікти російські війська не вийде. А тут взагалі заключно, що мало ймовірно, що ця операція змусить Росію вивести значні сили з України. Росія має більш потужні конвенційні сили, можливості в цьому районі. Так а де ці потужні сили? От мене, вибачте, ну при всьому тому, при всій повазі до шанованих аналітиків, ви взагалі дивитеся апдейти і ситуації, що відбуваються? Чи ви всі живете уявами? От в мене таке враження іноді, що, даруйте, живуть віртуальною реальністю і міфами про силу, могущество Радянського Союзу, а тепер Росії. Та нема цієї сили. Україна скільки вже разів це спростовувала і доводила. Відкрийте нарешті очі. Ну подивіться ж на світ реальними очима ситуації, а не тим, що ви собі уявляєте. В цьому, до речі, проблема багатьох теоретиків-аналітиків, які не можуть вийти за межі своїх уявлень, сформованими академічним середовищем. А варто було, світ змінюється, і Україна доводить і демонструє, як він змінюється. І, до речі, про тиск на Росію. Розумієте, чому Путін ще схвильований на нарадах? Тому що він в ситуації, коли він шукає зв'язків із безпосередньо США зараз, тому що він хоче на противагу Китаю захиститись, тому що Китай буде тиснути. Китай відчуває, що США можуть включитись. І таким чином що? Таким чином Китай може тиснути на Росію, щоб вони шукали мирного рішення, як би там не було, і щоб йшли на якісь поступки. А з іншого боку США, тому що якщо Росія хоче заручитись підтримкою США, США теж поставлять якісь умови. Якщо Росія хоче знову ж таки запропонувати дружбу США, щоб стримувати Китай. І доведеться йти на якісь умови. Але про це ми ще з вами згодом обов'язково розгорнуто поговоримо про Китай, США, Росію з цифрами, з аргументами, все як потрібно. А поки що бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!